Вітаю! Fiio Q одинадцять. Ось ви бачите два таких красення в кадрі, і це однакові повністю цапи, тільки це мій стоковий варіант, а цей це варіант вже з твіком, як каже власник Сашко Chernov. І, ну, я б його назвав не, не твіком, я б його назвав модом, але це не міняє нічого по суті. Тому ось зараз буду розповідати трошки. Я послухав оба девайси, трошки вони в мене пожили, і я склав вже про них такий собі образ, і зараз про нього буду розповідати. За цей девайс я вже відео робив, тому додати мені там нема чого. Це класний девайс за свої кошти, якщо не чекати від нього чогось супер-пупер видатного. А ось цей вже варіант, це вже щось трошки інше. І наскільки воно інше, це вже таке питання. В кожного свій смак і в кожного свої потреби. І Сашко зробив такий собі апгрейд цього пристрою з метою досягнути більш дорослого, більш розкутого, більш такого летючого повітряного звуку. І він, скажу, свого дістався того результату, який хотів, але, але ми маємо розуміти, що такі девайси розробляються інженерами не просто так, і та вся елементна база, яка там є, вона теж не просто так. І якщо ви щось десь там дістаєте і щось інше додаєте, то ви також і в звук щось додаєте, а щось забираєте. То якщо ви такий девайс робите для якихось супертугих навушників, для якихось студійних моніторів, які вам видають якийсь такий рівний і нецікавий звук, то такий апгрейд буде дуже доречним, я вважаю. А якщо у вас якісь легкі навушники, якісь суперчутливі і, ну, там, звичайні, скажімо, внутриканалки або якісь легкі такі вкладиші, то, як на мене, такий мод або твік буде трошки недоречним. Але це все треба я вважаю, послухати і зробити свої висновки. Бо мої висновки – це для мене. А які висновки будуть ваші, то вже таке питання. Отже, що ми тут маємо? На відміну від стокового варіанту, цей варіант має більш повітряний, більш розкутий, більш, я б не сказав би детальний, але більш такий з три де ефектом звук, який спочатку визиває той самий вау-ефект. Ось вау-ефект я з цим пристроєм зловив одразу. І було таке, ух ти, ти дивись, що він вміє. І далі, вже коли я слухав, я там почав помічати якісь там проблеми з контролем, там невеличкі такі, те, то те, то інше, але все це, як, ну, як, як, як <laughs> правильно сказати, це те, на що йде власник для, для того, щоб мати такий звук, щоб бути власником такого звуку. Якщо вам хочеться розкутості, якщо вам хочеться, ну, такого повітряного, навіть це не повітряний звук, а такий, як картина в просторі, така голографічна. От такого, от цей, я вважаю, буде правильний такий термін голографічність. Добитися такої, такої голографічності звуку, це була така мета. І вона є, але із своїми мінусами. А мінуси ці не дуже добрий, такий, як в стоковому варіанті, контроль басу. Не на всіх композиціях, але якщо у вас є бас з перегрузом, якщо у вас є погано записаний бас, то це зразу, одразу відчувається і від цього нічого не поробиш, бо ну, так, так вже є. Далі, по середнім частотам теж все непогано, але на тлі басу і середніх частот вони трошки зникають. Вони стають непомітними, і десь в яких моментах є такі сплески е, якихось інструментів, особливо що е, стосується струнних і якихось е, дуже яскравих там е, скрипок або там ще якихось духових інструментів. Отже, є таке спокійне полотно середніх частот, і на, на тлі цього виникають такі піки, сплески, там, перебору якихось струн, якихось духових інструментів тощо. І ем, високі частоти. От е, за них потрібно цей девайс і кохати. Е, любити, кохати, бо отой ефект голографічності і е, легкості такої якоїсь рознесення в просторі інструментів і всіляких там ефектів, це такий великий плюс цього пристрою. І я вважаю, що якщо у вас є якісь тугі навушники, для яких ви купуєте такий девайс, то от такий апгрейд, який зробив Сашко, буде дуже доречним до таких навушників. А якщо у вас щось легке і е, чутливе, то треба тричі або <laughs> більше разів подумати, чи воно потрібно вам. Бо, як я вже сказав, що цей девайс в стоковому варіанті має дуже класний контроль, дуже класну чіткість і, ну, відігрує в цьому плані для чутливих і легких навушників, як для мене, то доречніше. Отак. Дуже класно, з вау-ефектом для любителів звуку з польотом, з голографічністю, з якимось три де-ефектами в високих частотах і з глибоким басом. Ось такий девайс буде якраз для вас.